Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Друзі, далі йдемо до воєнної тематики. Будемо говорити про керовані російські авіабомби. Вони складна ціль для нашої ППО. А літаки, що їх пускають, недосяжні, оскільки при пуску не заходять у зону дії протиповітряних комплексів Збройних сил України. Такі авіабомби можуть перехоплюватися американськими установками «Хавк» або ж «Петріотами» чи системами ППО «НАСАМС», однак у нас немає їх у достатній кількості. До того ж, ці системи потрібно розміщувати близько до лінії фронту, де є високий ризик їх знищення ворогом. Тож, чи не єдиним ефективним засобом боротьби із керованими авіабомбами є знищення їх носіїв. А для цього Україні необхідні сучасні літаки, зокрема і американські винищувачі F-16.
І з нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. З ним і поговоримо про ті загрози з повітря, нові, які зараз з'являються для українських збройних сил, і про ситуацію безпосередньо на фронті. Доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня. Доброго дня.
Давайте, мабуть, розпочнемо з того, що зараз відбувається на лінії зіткнення. Які зараз найгарячіші точки і як змінюється інтенсивність бойових дій?
Ну, гарячі точки як були, так залишились, ті, що були останні дні. Це, звісно, Бахмутський напрямок, ну і Мар'їнка, Авдіївка. Тобто в цих місцях ворог, ну, була трошечки зменшена кількість атакуючих дій, принаймні в Бахмуті. Зараз вони знову посилили ці наступальні дії, посилилась кількість обстрілів, це по Бахмуту. Там ідуть вуличні бої, провести чітко демаркаційну лінію, де знаходяться наші Збройні сили, де знаходяться ворожі. Ну, це неможливо, бо під час вуличних боїв там одна будівля, інша будівля постійно переходить з рук в руки, то там ідуть <clears throat> бої, але поки що ми частину цього міста знаходиться під нашим контролем. Дороги, по яким можна пересуватися, щоб постачати все, що необхідно безпосередньо під час бойових дій, вони поки що не під контролем ворожим. Так, вони прострілюються, але ми можемо по ним рухатись. Тому тримаємо там оборону. <clears throat> Сподіваюся, що ворог, ну, відомо, що ворог вже кинув все, що там в нього було, всі сили для того, щоб захопити це місто. І якщо їм це не вдасться зробити, ми в це віримо, то подальших якихось резервів, принаймні на цій ділянці фронту в них нема, хіба що вони будуть підтягуватися з якихось інших міст, ну, якісь додаткові сили. Авдіївка так само, вони намагаються з півдня її захопити, але це там, ну, багато промислових зон. Там Авдіївка знаходиться на панівній висоті, тобто там <clears throat> Ну, трохи легше тримати оборону, ніж наступати, тому що ну, згори краще тримати оборону. Там <clears throat> треба мати на увазі, що там <clears throat> треба точніше пам'ятати, що там воюють, крім російських регулярних військ, там воюють ще війська так званої ДНР, Донецької так званої Народної Республіки, там батальйони відомі вже такі, сумно відомі Сомалі, Вітязі, ветерани, Невський, там ще декілька угрупувань ДНРовських. Ну, це з їхнього боку, з нашого боку там знаходиться багато людей, які вже мали бойовий досвід багаторічний з 14-15 року в цій війні, а саме в цьому місті. Там були ротаціями за ротаціями, люди приїздили, і вони, ну, чудово розуміються на цій місцевості, знають всі там ходи-виходи, <clears throat> тому, сподіваємося, нічого їм не вдасться. Ну і можна ж додати ще спробу їхньої атаки на Лиманському напрямку. Ну, там теж, бої йдуть по всій лінії фронту, війна не закінчилась. Але найбільш гаряче це все-таки поки що вони зосередились на Бахмуті та Авдіївці. Ну і Мар'їнка там трошки теж.
Пане Олексію, Росія переважає кількісно, але ж відомо, що кількість – це не якість. І багато військових експертів погоджуються з тим, що Росії не вистачає класних офіцерів. І Генштаб повідомляє про те, що зараз у багатьох військових вузах Російської Федерації планується достроковий випуск офіцерів для того, щоб поповнити резерви. Це якось допоможе російській армії?
На папері допоможе, тому що формально буде заповнена штатка так звана, тобто будуть командири, ну, <clears throat> молодші офіцери, командири взводів, командири рот, але ці люди без бойового досвіду, наспіх навчені, ну, навряд чи вони зможуть робити якісь, ну, розумні, скажімо так, бойові дії. Вони там отримують звання, вони отримують якісь підрозділи, ну, так як вони поводяться зі своїми військовослужбовцями, ми розуміємо, що ніхто, ні новітні, ні ті, що раніше були, вони жалкувати людей не будуть, вони будуть виконувати виключно ті вказівки, яким дають вище керівництво, навіть не дивлячись, наскільки вони відповідають дійсності чи не відповідають дійсності. Ну, тобто вони методичку отримали, от вони по ній працюють. Навіть якщо гинуть люди, навіть якщо треба щось терміново перебудувати, то навіть не креативне, а просто якісь розумні тактичні дії зробити, вони цього не роблять. Тому я думаю, що така кількість людей по скорочених курсах, ну, навряд чи їм якось допоможе.
Щодо загрози з повітря, росіяни впродовж останніх тижнів почали більш активно використовувати керовані авіаційні бомби як з північного напрямку, так і атакують ними південні українські регіони. Яку номенклатуру цих бомб вони використовують, які у них є з цих бомб в наявності, наскільки вони потужні і як їм можна протидіяти?
Ну, це ФАБ-500, і кажуть, що ФАБ 1500. Тобто це бомби, які мають, ну, згідно цього номеру, або 500 кілограмів вибухівки, або навіть 1,5 тонни. Це бомби, це не ракета, вони не літають, їм приробили крилья, їм зробили GPS-навігатори, які керують цими крильями, для того, щоб вони могли, ну, керуватися в повітрі, щоб вони могли планувати. Це, скоріш, не зовсім кероване, це, ну, точніше буде плануючі бомби. Вони можуть літати на відстань 50-70 кілометрів, це залежить від того, на якій швидкості рухається літак, який скидає цю бомбу, і на якій висоті він знаходиться. Чим вище він знаходиться, чим швидше він летить, тим далі може ця бомба, ну, полетіти. Ну, чому вони їх почали використовувати? Ну, тому що в них закінчуються ракети. Там ну, далекобійних високоточних ракет залишилось не більше 15%, а авіацію вони так активно не використовували. Тому в них залишились носії цих бомб, ну і, звісно, доволі велика кількість знову ж таки, цих бомб. Скільки, ну, порахувати важко, але їх багато. Це погана новина. Добра новина в тому, що ці бомби, вони не дуже далекобійні і <clears throat> вони не загрожують якимось територіям, ну, які знаходяться, ну, ще не менше за 100 кілометрів від лінії зіткнення чи від кордонів з Російською Федерацією.
Але тим не менше, люди, які проживають у зоні ураження цими авіабомбами, я думаю, ну, м'яко кажучи, з кожним скиданням цієї бомби переживають шок і стрес, тому що вибухають вони надзвичайно гучно і надзвичайно потужно.
І це
У зв'язку з цим запитання, як ми з цим можемо покінчити, або хоча б зробити для Росії дорогим спроби скидувати такі бомби, я маю на увазі загрозу носіям цим бомб становити або збивати, можливо, чи що робити?
виключно. Так, виключно збивати носії. Ну, ми, ну, всі хочуть, не хочуть же, погано новини не треба розповідати, тому ми кажемо, що нам важко збивати ці бомби. Давайте, ну, я все ж таки вийду за ці межі і скажу не дуже приємні слова, нам не важко їх збивати, ми не можемо їх збивати. Бомбу збити, ну, фактично її неможливо. Навіть Петріотом, навіть найсучасними комплексами, ну, майже неможливо, тому що вони, це непогані комплекси, вони не розраховувались на плануючі бомби. На плануючі бомби не робилися якихось спеціальних засобів протиповітряної оборони від плануючих бомб, тому що по правилам ці бомби, щоб вони не потрапляли до цілі, треба знищувати носії цих бомб, а не безпосередньо бомби. Ну, це те ж саме, що от летить куля, ми не кулю маємо перехоплювати, ми маємо перехоплювати то, звідки цю кулю стріляють, знищувати там автомат чи пістолет, а вже ловити кулю, ну це, знаєте, це так само ці бомби. Що нам треба?
Пане Олексію, але ж краще збити цю бомбу, ніж вона розірветься, коли долетить до цілі.
Ну, якщо було б чим, ми б його знищували. <clears throat> Ці засоби,
А немає якихось спеціалізованих засобів для того, щоб конкретно з такими загрозами боротися?
ви знаєте, можна, давайте так, по великому рахунку можна спробувати будь-які, навіть зенітно-кулеметні комплекси, розстрілювати ці бомби. Ну, теоретично це можливо. Можливо, її збити. Практично, ну, це вкрай важко. Це набагато складніше, ніж крилата ракета, ніж навіть балістична ракета. Ми ж пам'ятаємо, що балістична ракета у нас був тільки одна можливість, це от Петріоти, які можуть їх знищити. Наші зенітно-ракетні комплекси були не в змозі перехоплювати саме такий тип ракет, як балістична ракета, ці іскандери, що в них були. З іншими, з шахедами, з всім іншим ми вже більш-менш нормально навчилися боротися. Поки що з плануючі бомби знищити ще складніше, ніж знищити балістичну ракету. Бо балістична ракета летить по балістичній траєкторії, можна прорахувати, там, ну, багато що можна зробити. А цю бомбу, ну це як куля з автомата, ну, дуже важко її перехопити. А от носії знищувати цілком можливо. Якщо не знищувати, то відганяти їх щонайменше на 100 кілометрів від наших кордонів чи від нашої лінії зіткнення, щоб, ну, ця бомба не могла долітати до цих цілей, які вони планують. Оце ми можемо робити. Але знов-таки, тими літаками, які зараз у нас є, нам це робити вкрай важко. Нам потрібні сучасні літаки.
Дякую.
F-16 може знищувати ці носії цих ракет, а цих бомб. А бомби, ну пробачте, нам дуже важко їх знищити. Ну це правда, ну що поробиш.
Пане Олексію, дякуємо вам. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був з нами на прямому зв'язку.